Калібр сто п'ятдесят два міліметри. Цей відносно невеликий, але дуже важкий снаряд здатен несподівано принести чимало лиха там, де приземлиться. Здебільшого його застосовують для знищення опорних пунктів, техніки та живої сили противника. Проте у військах берегової оборони цим калібром б'ють і по ворожих кораблях. Цього разу на полігоні під час злагодження дивізіону артилерійські розрахунки гармат Д двадцять виконували нормативи із знищення як берегових, так і надводних цілей. Від вправності кожного військовослужбовця залежить результат виконання поставлених підрозділу завдань. Швидко вразити ціль та змінити позицію. Таке правило є запорукою успіху для тих, кого в армії називають богами війни.
Це, це було дуже кльово. Ми стріляли раніше з ер пе ге, ну, такого захоплення, ну, не було, як з гаубиці Д двадцять.
Поки військово-морські сили України не відновили свою надводну бойову міць, більшість завдань із захисту морських рубежів держави покладається на з'єднання та окремі підрозділи військ берегової оборони. Зараз головне завдання командування – підготувати молоде поповнення строкової служби до належного виконання посадових обов'язків. Свій досвід під час бойових стрільб новачкам передавали досвідчені старшини, що служать за контрактом в цій бригаді вже більше року.
Кожен знає свою задачу. Тобто один подає снаряди, заряди, інший навідник, тобто він наводиться на ціль, а командир керує цією всією роботою. Бійці показали нормальний результат.
За словами командирів, незабаром особовий склад дивізіонів буде готовий до бойового злагодження у складі бригади. Заліком їх готовності до виконання завдань за призначенням стануть тактичні навчання усіх підрозділів флотської військової частини, де вони мають діяти як одне ціле, реагуючи на різноманітні загрози з моря, повітря чи суходолу.